Наступне стосовно тривоги і страху. Дуже часто люди путають, так? де тривога, де страх. Але різниця є. Страх це момент тут і зараз. От зараз є небезпека, і ми реагуємо, ми боїмося. Так? А тривога це завжди переживання стосовно минулих подій або стосовно майбутнього. І так само ви собі проговорюєте, що я зараз тривожусь. Мені зараз страшно, я боюсь того і того. так? І ви, коли проговорюєте, так само можете продихати, коли сильні приступи, тривоги якогось такого страху, так? ви можете зробити одну класну право, це приміщення, наприклад, або ви знаходитесь на вулиці, знайти, а, наприклад, 5 предметів одного кольору. Я також рекомендую людям, які страждають панічними атаками, в момент панічних атак також робити таку вправу, ми знову ж таки задіюємо ділянки мозку, які включаються, нас відповідають так, за мислення, раціоналізацію, і одразу людина з цього емоційного такого стану важкого, вона виходить в якусь раціоналізацію, обдумування переключається. Ось. Тому ще класна, одна є вправа, ви можете сконцентрувати свою увагу на трьох звуках. Наприклад, хтось, ви чуєте, десь хтось на підборах ходить, стукіт, потім стукіт-годинника, другий звук, третій звук, хтось там в коридорі щось говорить. Ось так само ви якби переключаєтесь з, цієї, з цього страху і тривоги. Також допомагає дихання.